Як поділити житло між подружжям, в якому було зроблено дорогий ремонт? Ви часто питаєте, що робити, якщо квартира, наприклад, досталася дружині від бабусі до шлюбу, і квартира, звісно, була без ремонту, вона була непридатна до проживання. А вже в період шлюбу за спільні кошти або особисто чоловіком було зроблено капітальний ремонт, який перевищує початкову вартість квартири. Тож, чи може партнер, який вкладався в ремонт, претендувати на частину житла або грошову компенсацію? Так, в деяких випадках це можливо. Сімейний кодекс, стаття шістдесят друга говорить, що майно може підлягати поділу, якщо воно значно зросло у вартості через фінансові чи трудові вкладення іншого з партнерів. Але як довести свою участь у покращенні вартості житла? Фіксуйте всі витрати документально і намагайтеся якомога частіше користуватися безготівковими розрахунками та збирати чеки. Якщо робите ремонт, бажано, щоб його робила офіційна фірма, яка займається ремонтами профільно. І всі платежі робіть офіційно на таку юрособу. Також зберігайте дані та фото про початковий стан нерухомості. В судових вже процесах нам часто доводиться проводити будівельні експертизи щодо вартості покращень, а тому експерту треба розуміти, як квартира виглядала до та після. Тож висновок такий, що можна стягнути в судовому порядку вартість ремонту квартири, навіть якщо вона належала особисто чоловіку чи дружині до шлюбу. Але для цього треба докази і, скоріш за все, проводити експертизу в судовому порядку.